Дмитрій Медведєв зробив шикарну штуку, яку я йому неймовірно вдячний. Він перед тим, як ми перший раз розпакували Крим по Сакському аеродрому, авіабазі російській, він написав раніше, до того ще написав допис, в якому клявся, як тільки посміють зачепити Крим, буде испепелена Україна, там буде Армагеддон, там ще там якісь дикі речі, які чітко дисоціювалися з ядерною атакою. Тільки ми розпакували Крим, ніхто не встиг оглянутися, а що ж там Медведєв? Дивимося, а ну, покрутили. А він видалив той допис. Він його заховав. Слухайте, це настільки по-дріб'язковому примітивно. Знаєте, от є такі собаки, є хороші з гідністю, знаєте, от який господар каже, такий пес. А є такі, знаєте, з гадосною натурою, які хочуть підлізти ззаду, вхопити тебе за ногу. Але якщо ти по ньому замахнешся, навіть просто замахнешся рукою, воно хвіст між ноги починає скавуліти.